Очільник міста перевірив навчальні заклади, в яких наразі тривають ремонтні роботи. Побували у ліцеї номер 20, а також у ліцеї 3 та 30. Що саме ремонтують у школах, пропоную побачити прямо зараз. На самому початку цього року у Кам'янському після ремонту було відкрито перший корпус 20-го ліцею. В даний час роботи тривають у другому. Тут розміщуються спортивна та актова зали, методичні кабінети тощо. Фінансуються ремонти коштом обласного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. Крім цього, у двох найбільших школах 30 та 3 ведеться ремонт їдалень. В навчальних закладах навчається понад 1000 дітей в кожному. Тут буде виконано капітальний ремонт обідніх залів та харчоблоків із заміною всього обладнання. Роботи проводяться під егідою першої леді Олени Зеленської коштом державного бюджету.
В цьому році також за рахунок міського бюджету ми провели ремонт їдальні в нашій 21-й школі, і в третій школі ще за рахунок фундації Олени Зеленської проводиться ремонт укриття, що дозволить учням третьої школи навчатись повністю в одну зміну. До того ж, за рахунок фундації Олени Зеленської ще проводяться ремонти укриттів в 17 та 38 школах. Хочу подякувати першу леді України Олені Зеленській за допомогу нашому місту у цих нагальних питаннях.